День Святого Миколая – особливий час, щоб дарувати тепло, віру та підтримку тим, хто цього найбільше потребує. Цього року один із українських національних брендів разом із благодійним фондом «ТАПС», який вже понад п'ять років підтримує сім'ї загиблих захисників, вкотре об'єднали зусилля, аби подарувати справжнє свято дітям та родинам, які постраждали від воєнних дій в Україні.
Для тих, хто пережив втрату через війну, кожен прояв підтримки має велику цінність. Бренд «Хуторок» продовжує не лише надавати гуманітарну допомогу, а й намагається робити усе можливе, щоб оточити турботою та увагою тих, хто потребує підтримки у цей складний час. Від щирого серця всіх працівників нашої компанії ми бажаємо українцям створити майбутнє, де кожна дитина знову відчуватиме тепло, радість, а головне – безпеку.
Отже, організатори свята створили справжнє маленьке диво. Кожен учасник заходу розписав різдвяний пряник, отримав солодощі і зустрівся з самим Святим Миколаєм, який приніс не лише подарунки, а й надію на краще майбутнє без війни.